Принципі. Так, ну що, тоді починаємо.
Да. Починаємо.
Добрий ранок, 26 червня 2024, засідання комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою територій. Наші питання, ті, що виносяться на сесію, питання номер 7. Тарифи на відходи Шебелинка. Тоді ми затверджували протокол тарифів, а тепер вже самі тарифи, ну, масло масляне. Тобто затверджуємо вже конкретно тарифи по вивозу мусора, сміття. Я думаю, питань нема, ми цей вопрос обсуждали в прошлый раз. Так, питання номер 8.
Мгм.
Затвердження експертної оцінки
Да. Алло, я на комісії. Я на комісії.
капремонту дороги, участок дороги в Андріївці від вулиці Пітченка до перехрестя Балаклійська. Експертна оцінка позитивна.
А це, підождіть, я не поняла, а що там, а ну-ка?
Подписи. Сейчас. Алло?
Так, про затвердження експертної оцінки щодо розгляду кошторисної частини проєктної документації по дефектному акту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Сергія Пітченка від перехрестя з вулиці Балаклійської до будинка 58. А я не знаю, там уже ж зроблено, що вони там будуть робити?
Експертна оцінка кошторисної частини.
Просто вже закончено все.
Давайте подивимося.
Давайте Дяченко наберем, да?
Давайте.
Давайте наберемо, да.
Ну, конечно, там, ну, я там живу просто, і Пітченка там зроблено.
Та питань нема.
Що вони ще хочуть робити? Я хочу подивитися,
Дякую. Передбачено просто.
загальна кошторисна вартість 2 мільйона 205 тисяч. Будівельні матеріали. А ну-ка. Ну, непонятно, що там. Може, щось будуть встановлювати, які-то бар'єри, ну, эти, як їх. Ну, там зроблена дорога.
Так.
Да, Васильевич.
Доброго дня, мирного неба. Вопрос номер 8. По дороге, експертна оцінка дороги між Пітченко і Балаклейською. Герасимовна каже,
Це это самый позитивний експертний висновок. Це там є в Андріївці дополнительно принимали решение Делать обочину не 50 сантиметров, а метр. То есть спроектировались, прошли экспертизу, надо затвердити позитивну експертизу.
Андрій Владимирович, ну там же вже все зроблено.
То есть.
Що ви будете обочину?
Правильно, ну так правильно, воно зроблено вже, но деньги еще не заплачені. То есть потому что нужно было робити проект, нужно было это самое, це подрядчик зробив за свої гроші, сидить жде.
Угу. Ага, так.
Ну, як це можна подивитися? Як це можна подивитися? Все зроблено. Я не дуже мені, ну как би, я не дуже розумію, як це зробили все. Да, був період, що вони його приостановили, не робили.
В этом году эти доп. Работы робились. В прошлом году вони не робились.
Да, в цьому году вони зробили все, я согласна з вами.
Да, но за свої кошти зробили, говорит, пока тут делается проект, пока проходится экспертиза, у нас есть окно, есть люди, то есть ми зробимо. Ну, робіть. Ми зробимо.
Ага, то есть це ми доганяємо з оплати, получается.
А воно числиться в заборгованості.
Конечно.
Тобто у нас по селищній раді є заборгованість, так?
Она не может числиться, если нету висновка, ж ничего не могут подписать, по идее, тогда.
Я понял. Там Ирочка.
Не знаю, мені непонятно. Я нічого тут так не розумію.
Алло.
Да-да-да.
Я проти поки, тому що для мене це непонятно.
Ну, то есть, получается, зробили без проекта, без
Такого не буває.
Ну, УВД,
этого. Ну, понятно, було окно, були люди, матеріали.
нужно понимание, то есть проектанты же выезжали, то есть это не есть, это доп. Работы по основной дороге. То есть так, как у нас было доп. Работы по Жирновой, то есть, когда уже начинаешь работать, возникает в проекте не все учитываешь. Не можешь все учесть. Поэтому, когда смена дорог, когда разобрали, ну, надо делать доп. Работы. Да, тогда в журналах везде отмечено, в проекте везде отмечено, экспертизы пройдены, все нормально.
Просто документация догоняет, чуть-чуть запоздала.
Так а де ці документи, щоб можна було подивитися так?
Да.
Я не хочу голосувати.
На розгляд сесії винести тоді.
Хорошо, да. Ну, на сесії, якщо що, повторите цей момент.
Да, конечно.
Добре.
Де документи, що ми, ну, воно ж тоді должно документально бути зафіксировано, що виконані роботи чи як.
Так. Ну, от він каже, що в журналах є в робочих.
Ну, я не бачу цього.
Ну,
Де воно? Я цього не бачу.
Ну, хай запросять.
Воно тоді должно якесь гарантійне письмо бути, так же ж? Тоді ми що, Донецька селищна рада, должны оформити гарантійне письмо.
Ну, по-хорошому так, да.
Ну, тобто, де це гарантія?
Що робити?
Я хочу побачити це гарантійне письмо, що дійсно, отак-отак, були зроблені роботи. Или проект був не повністю.
Ну, это непонятно. Мы решаем рішенням сесії, покладаємо обов'язки на контроль на депутатів. А як це?
Ну, така форма.
Не, у нас есть поселковый совет, который есть отделы, есть заступники, которые должны отвечать.
Заступник то виконком. Вони виконавча влада, а ми законодавча. Тобто ми ж в комісіях рассматриваем, а потім на комісії покладаємо.
Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії.
Да. Так всегда.
Это всегда это не значит правильно.
Нет, виконком на відділи, а сесія на комісії. На депутатов. Депутаты где у нас? Депутаты у нас в комиссиях собраны. Профильные.
Это депутаты должны ходить контролировать.
Можете сделать запит и посмотреть, вот как Герасимов сейчас говорит, конечно.
Ну, а тут на тебя, не то что. Конкретно на тебя.
Тобто можна попросити ці журнали, подивитися, що воно там все це.
Конечно, конечно.
Ну, попросимо.
Да.
Так.
Можно сделать.
Взагалі должно первонаперво бути лист гарантійний. Ну нема ж його, ось документи тут дуже скудні, і я ніде не. Робота вже зроблена, розумієте? І там, в тому году, як ми приймали, у нас був проект. Проектно-кошторисна документація, правильно? І по ній ми все зробили. Там були теж мільйони.
Евгений Васильевич, а попросите Андрея Владимировича, пусть он принесет журналы или документи, чи гарантійні листи, що там у нього є.
Ага. Все, хорошо, сейчас.
Ну и вообще, конечно, желательно, чтобы он был, це його, ну, його відділ, да.
Ні, ну тут треба документи, Анастасія. Діло в тому, що Ніколаївна, вибачте, ну тут треба, тому що тут ніде нема одного слова, що це ми доробляємо. Ну, ніде немає. Можуть такі бути моменти, я согласна. Ну це ж і розговор, представляєте, що людина зробила роботи на 2 мільйони.
Алло? Та по цьому ж вопросу самому можна буде завтра захватити ці робочі журнали, там якусь документацію.
Це ж не на 200 тисяч. Та це на сесії не розсматривається. Ну що, я на сесії буду там.
Сейчас.
Все, ну ні, ну до сесії ми глянемо, якщо який там об'єм. Добре, хорошо.
Я б цей вопрос все таки подивилась, тому що я ж кажу.
Та подивимось, все, завтра він принесе до сесії. Що там раніше так?
Ну, це моя думка. Ви ради Бога.
Так, ні, це все правильно, ні, треба глянути, що це ж копійка.
Так, далі, да?
Так, вопрос дев'ятий.
Дев'ятий.
В Шебелінки деякі будівлі люди приватизували, житлові будинки, три штуки, центральна, центральна і вулиця Куток. Поэтому знімається з балансу ЖКХ ці приміщення. Надо чисто затвердити нам. Так. Даже ще, я думаю, це питання таке. Так, тут питання нема. Питання номер 10. Зелена 56. Списання мереж теплопостачання і якого-то сарая. Що це у нас имеется в виду, не в курсі, що це за приміщення, зараз почитаємо. Так.
Это, скорее всего,
Яке це питання? Яке це питання?
Десятое.
Десяте. Та ні, що сарай?
Десяте.
Тут не тільки сарай.
Написано сарай і мережі теплопостачання.
Тепломережа.
Да, мережі теплопостачання, ага, і сарай, да.
Через...
это был, по-моему, тепловой, если память, тепловой пункт. Когда-то стоял там вагончик,
Так.
котлы стояли.
Ну, я считаю, що тут нічого.
Помнишь,
Ниже ЖКХ?
На зеленой.
На зеленой три дома.
да, ниже ЖКХ в посадке, если это оно.
Угу.
Ну, тут
Зелена 56.
Ну, теплотрассы уже все повырезали,
да.
Да, тут так і написано, що через відсутність централізованого опалення, зовнішні мережі,
вагончика того уже нету давно.
Да, його треба
зовнішні мережі
Списать.
списати, убрати і демонтувати.
теплопостачання будинку.
Воно ж, наверное, не демонтировано ще. Чи ж демонтировано?
Час, що то, ну, вагончиків нема.
Я думаю, повырезали уже давно.
Я поняла. Ну, а що?
І будемо давати, хай списується.
Я думаю, тут питання без питань. Якщо вже скільки у нас нема тепломережі.
Оце 11 вот эти, да, МТЗ трактор.
Ну, у мене нема, да.
Там это, что тут взорвали его, что там у них, ну, что подорвался, что у него это.
І все. Там ні-ні-ні.
Нет?
11, так, питання 11. Зняття з балансу вантажного устаткування трактора МТЗ-82.
Устаткування.
В зв'язку з повним фізичним та моральним зносом та непридатністю для подальшого використання щітка, яка отут для замітання.
Щетка это съемная. Ее.
Съемна, тут же ж і написано, що помощники сейчас які.
А, вантажне устаткування до трактора.
Відвал, щітка, пісковорез до трактора, да.
Я думал, сам трактор.
Сам, не, трактор остается, чисто вот это навесное обладнание пришло.
Я понял.
А яка там сума була?
253 первинна була.
Зараз уже нульова.
Ну, сейчас уже воно там дійшло.
Ну нічого.
За 5 років стерлось. Так.
Даємо згоду.
Питання 12. Прийом нерухомого майна Андріївка, Заводська, 43. Це ми повторяємо по пожарной части.
Да. Мгм.
Тобто вони беруть на свій баланс.
Да.
Мгм.
Ну а що, дуже реально, все правильно.
Тоже не помню, що.
Це наш комунальний заклад, блин.
Да. Ми свого балансу передаємо на їх баланс.
Да.
Да. Так. Питання номер 13. Укргазвидобування передає яку-то благодійку на Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Что именно?
Так, кутик. А, це варили що-то з нашого заводу, які-то переходні мостики. Довго цей вопрос. Ось кутик, труба, лист просічно-утяжний. Це так делали переход, просто що, ну як.
Понятно, понятно.
Зробили, фактично зробили, ну надо, Круленко наше все. Просто оформить документально.
Просто документально как би оформили, узаконили, щоб не було вопросу.
Да.
Не у вас, не в Донецька селищної ради.
Так, питання 14. З ради на больничку теж щось ми передаємо, почитаємо, що. Лист просічно-витяжний.
3, 2. Ага, це, мабуть, воно двохетапне виходить. Спочатку УПГК передало на Раду, а Рада передала вже на...
Угу. А последний лист открыл.
Ну, я дивлюсь матеріал той самий. Ось, лист.
Ну, я же хотел спецификацию посмотреть.
Ну, ось. Труба НКТ, лист, все, понятно.
Да, 60 метров, да.
Просто напряму не може наша передати на больничку. Так, питання 19.1. Так, 19.1. Передачі основних засобів між Донецькою селищною радою та відділом соцзахисту. Лічильник електричний, стелажі архівні, стіл офісний, системний блок.
Я одного не пойму, что мы должны затвердживать? Ну вот при чем тут депутаты передать стол
Ну,
Ну, всяке, всяке.
в відділ?
логично, да.
Ну вот при чем здесь вообще депутат? Завтра туалетную бумагу списывать будем.
Ну, примерно дойдет, да.
Ну да, це з Донецької селищної ради передаємо на юрліца, так?
Да.
Так.
Ну, селищна рада і відділ соцзахисту.
Тому що відділ культури, молоді та да, і соцзахист.
І таке ж буде похоже питання по этому.
Да, ну передавати, а що?
Передавай.
Да, ми раді, що ми передаємо, слава Богу.
Так, 19.3. Акт приймання передачі безоплатної благодійної допомоги між Терра Хомс який-то, допомоги дітям всьому світу до Донецької селищної ради.
Яке це питання?
Так.
Бо в мене його опять нема щось.
19.3.
Ага.
Прийняття зарядної портативної електростанції. Кількості одної штук 70 тисяч. Ну, берем, берем.
Радіємо, що нам щось передали.
Так, 19.4. Передати на баланс з... Сейчас, дуже красиво написано. Від Андріївського ліцею до КП П'ятигірське артезіанську свердловину і водонапорну башню Андріївського ліцею номер 1. Получається, історично воно було їхнє.
Ну так, да, воно було раніше на балансі школи. А тепер як у нас є комунальне підприємство, яке безпосередньо займається.
Ну, два відділа между собой, два
Да.
Я не знаю, може, треба дійсно упростити, чи то вони так
передают.
Ну, від ЄДРПО до ЄДРПО, да.
закрутили його. Надо просто почитати нормативний документ, почему так, ну, оця вся кухня.
Рада передає.
Я не готова сказати.
Обладнання остається на місці. Меняем хозяина.
Я понимаю, что если мы с селищной рады куда-то на сторону отдаем кому-то, там депутаты решают.
Ну да, согласен.
А если внутри между отделами селищной рады, ну.
Ну, за вопрос бухгалтерії сказати: девочки, що так? А ну-ка, давайте подивимося нормативні документи. Ну, почему ми захламляємо именно, понимаете, даже захламляємо сесії.
Совершенно верно.
Може, воно і не надо, оце що в сесії, ви дивіться, скільки вопросів оце такого. Ну, такого. Це ж не то, щоб отдать, отдали, а просто передали між собою. Ну, а оцей вопрос, конечно, мені хочеться это, потому що, понимаете, що даже если де-то який-то є там було у кошторисній документації, яких-то денег не хватило, но там же теж вопрос такий, там же тендери були виграні.
Не хватало. Или работы.
Там же тендер був.
Ну да.
Так же ж? А тепер що це? Оце мені чесно непонятно. І непонятно дуже. Тоді треба що, брати ту кошторисну документацію, дивитися, які роботи там були внесені, які виконані. Як хочете, я можу.
Ні, ми завтра подивимося, да.
Що ви завтра подивитеся? Ну, Євгеній Васильович.
А ще вопрос, ще один вопрос.
А?
Ще два вопроси.
Ще два вопроса.
Ну.
Затвердження експертного звіту, нове будівництво водопроводу по вулиці Мічуріна і по вулиці Прилужної.
Мгм. В Андріївки строїли, строїли воду, 25 мільйонів гепали, бросили. Опять це ми будемо строїти? У мене просто цього немає. Мені не дали.
Затвердити експертний звіт позитивний щодо розгляду кошторисної частини.
Не звіт. Нове будівництво водопроводу по вулиці Мічуріна від будинку. Так, СМТ Донець.
19 миллионов.
Виготовлений державним підприємством Державний науково-дослідний та проєктний інститут. 3 мільйони?
Угу.
19 миллионов наверху.
Де? Ні, це 19 числа.
Ні, ось.
А, а то я сліпий.
3 мільйона 118.
Вартість будівництва складає 3 мільйони. Ось.
Не знаю. Це сразу вони зроблять?
Експертний.
Оце експертний висновок?
Ні, це поки експертний звіт ми затвердили.
Ага. Тому що це треба так, щоб вони взяли.
Так, смотри, а теперь возьми восьмой пункт.
Експертна оцінка дороги. Інститут той самий, да?
Да ні.
Так. Тут експертний звіт.
А вот тут тоже нет.
Ни подписи нету, ничего. Тут просто QR-код, я так понял, это подпись.
Угу. Тепер же все по-новому.
В єдиній державній електронній системі у сфері будівництва.
А тут просто бумажка набранная.
Ні, я просто по. Да, ви розумієте, я просто за це теж воду. У нас в Андріївці це ж вже ну, не наші там деньги були, не тільки нашого місцевого бюджету, там вони десь це. Ну так же ця вода зависла. Ви розумієте, зависла.
Не, ну зависло. Надо разобраться, почему зависло.
Ну, я даже не я просто кажу, оце теж 3 мільйона. Надо тоді так, щоб це було від начала до кінця. Ага, все, 3 мільйона, щоб воно потім не зависало.
Ну, понятно.
Що почали робити і закончили кусочок. Може, тоді меншими кусочками робити, ну щоб воно не було довгоіграючим об'єктом. Просто щоб не були викинуті деньги.
Мы ж не знаем, что завис в Андреевке.
Так.
Денег не хватило, чи
Конечно, денег не хватило, війна почалася.
А, так це ще до войны.
Да, це ще до війни.
Так а чому мы за 3 года не поднимали вопрос, что доделать? Что староста молчит?
Давайте. Я спрошу, скажу, Сергій Сергійович, а що ви можете по цьому вопросу? Ну, тому що це довгоіграючі проекти, вони не забирають наші.
Дело в том, что я знаю, что они в этом месяце, в июне что-то делали, в Андреевке водопровод.
Ну, не наш водоканал?
Я не знаю, какой.
А, не знаєте хто. Ну, я вас поінтересуюсь.
Не, делал водоканал, только какой кусок? 50-ю трубу кидали.
Ні, там пластик кидался по всей Андреевке.
По всій Андріївці, чесно.
Трубу закопали, должны были бути і фонтанчики, які-то оці ж в детском садике стоять ці будочки.
Угу. Апарати должны стоять, да. І нічого цього немає. Так що?
Ще 15 питання.
А що по воді по цій? Там же ж була бюджетна, там же ж була бюджетна. І я ж не знаю, що вони. Вони ж могли положити і.
Но мы затверджуємо висновок, а есть деньги или нет, это решает бюджетная.
Чисто експертиза.
Угу.
Мы даем согласие на затвердження.
Ну, звісно, хотілося б послухати, що це. Хто буде це? Дяченко?
Давайте наберемо ще раз.
Ну да.
Хотілося б послухати целесообразність цієї води. Понимаєте? Чи було опитування зроблено? Може, там люди вже попробивали скважинки.
Скважины попробивали, там вода для питья не совсем пригодна.
Не годиться, так?
Да, она красная, немножко с ржавчиной. У меня просто у брата там, у Саши.
Угу. Угу.
И вода немножко ржавая, поэтому они хотят питьевую воду. И ничего я поганого не бачу, если мы сделаем туда.
Алло?
Алло? Ще вопрос по водопроводу Прилужна і Мічуріна.
Да, експертний висновок.
Его надо затвердить.
Нет, тут задается вопрос, Герасимовна задавала, но, в принципе, я тоже поддерживаю. Вопрос, это полностью вот это 3 миллиона на две улицы, это от начала до конца или это какой-то кусок?
Да, это от начала до конца. То есть Мичурина от остановки с выходом вот туда, где район ГРП, и по Прилужной вся улица.
Угу.
Вони що, вони будуть підключатися або будуть бути скважини?
Не, подключаться к центральному
Подключаться.
Подключаться к существующему.
водопроводу. К существующему центральному водопроводу.
Угу. Все понятно.
Просто добавить туда кусок.
Угу. Тобто оце буде проєкт і це буде від начала до кінця, не буде проміжуточний. Андрій Владимирович.
Никаких там промежуточных нема. Это линия новая.
Новая і від начала до кінця. Тобто ми її возьмемо, почнемо і зробимо, і люди будуть з водою, так?
Конечно, и там вообще проблемы с водой по этим улицам, то есть у них вода рыжая.
Все, мені зрозуміло, тоді я не возражаю.
То есть колонка нема.
Все, зрозуміло мені. Мені зрозуміло.
Почему весь водопровод? Потому что люди без воды сидят.
И вопрос, вдруг в курсе с Андреевской водопроводом, на какой он стадии?
Да. А что-что?
По Андреевке зарыто сколько-то труб и приостановлено или будет дальше?
Это не мой проект, я его не веду, я вообще не знаю, что там.
Ага, все, понятно.
Не через меня идет.
Добре.
Там я не знаю, не понимаю, кто там роет, куда он там, когда он чем.
Не, ну это было до войны начато и зависло вот.
Я его не начинал и не веду сейчас этот проект.
Мгм.
Андрій Іванович, просто ми, воно ж теж на нашій території, понимаете? Ми чого піднімаємо вопрос?
Я знаю, то есть
Тому що це на нашій території.
я могу отвечать только за те проекты, которые я веду, я их знаю и понимаю, что говорю. А там это не мой проект,
Понятно, зрозуміло.
и я не в курсе по нему.
Добре. В общем, ждем завтра документацию по дорозе.
Что-что?
По дорозе ждем, да.
Да, конечно, конечно.
Добре, да. Все, всі вопросы на завтрашній день чи на сьогоднішній. Так.
Так, а що, ну хорошо, ми подивимося. Ось давайте так, щоб по Пітченка, щоб було нам понятно.
Давайте.
Ну, принесуть нам документи. І що ми тоді? Перед сесією ми дивимося.
Да. Прийдемо пораньше, дивимося і вже виносимо вердикт.
А що ви, ну, принесе? От він не принесе, його ж треба порівняти.
З чим?
З чим той проект і тут що ми робимо. Ви за одну минуту це не зробите. Я просто не буду за цей вопрос голосувати.
Ну, за полчаса.
Я проти. Його треба дослідити.
Давайте, може, так. Ну, глянемо, що він принесе.
Тому що надо нам конкретно, понимаете, дорога зроблена, все зроблено. Якщо не хватило грошей, то це ж не так тоді. Зачем тоді проект? Понимаете, зачем тоді новий проект робити? Ну я цього не розумію.
Не, а досліджувати сегодня,
От і я теж кажу, тому що завтра буде.
потому что, не, просто завтра мы сейчас что, вынесем на сессию, а мы не бачили. А чего вы не бачили? Чего вы раньше не собрались?
Да.
Если возникли вопросы, надо было тогда брать и разбираться. А так что, переносить на следующую сессию тоже неправильно. Из-за того, что мы не разобрали.
Давай попросимо на сьогодні тоді на коли.
А де він зараз? Може, він зараз?
В Андріївці ж він дерево то валяє, казав.
А. Ну, може, він приїде. Ну, після обіду там ми зуміємо зібратися, підійдемо.
Да. Ну, часа в 4, бо я зараз на город буду часа.
Та ну, я не возражаю, як скільки ви скажете.
Ну, давайте в 4-5 тоді зустрінемося.
Давайте. Не возражайте, Дмитрич?
Не знаю, смогу или не смогу. Ну, глянете вдвоем, если что, будут вопросы по телефону, да.
Ну, да, мы, если что, по телефону. Да.
Хорошо.
Потому що, ну, мені б це таке питання хотілося б, ну, може, документально неправильно оформлено.
Де? Та питань нема, давайте глянемо, да.
Я ж нічого не кажу, можна, ну, всяке ж буває.
Ви ж там же ж у себе на второму етажі все, там уютней.
Я у себе, да. Я у себе буду цілий день, бо я готовлю ж відпустку.
Хорошо, сейчас я ему запропоную таку пропозицію.
Все тогда.
Угу.
Все тоді, Женечка, можете виключати.